Так, ще раз всім доброго дня. Працюємо над помилками. У вас було завдання зробити розрахунково-графічну роботу за темою «Пласка система збіжних сил». Добре, що хоч хтось щось робив, у мене є на чому показувати тепер. Нагадую, що не помиляється тільки той, хто нічого не робить. Тому це ваші схеми, які ви мені скинули у Classroom. Я їх просто собі перекреслила, щоб вам показати, що вірно зроблено, а що ні. Ось тут і не домалювала. Де студент встановив реакцію ен це бе. Отже, поїхали. Ви знаєте, що в першу чергу ми повинні знайти точку, де перетинаються всі лінії дії сил, які є в системі. Да? Потім другий пункт – спрямувати реакції в'язей та показати активні сили. Що тут зроблено? Реакції вказані вірно від точки Б, позначення ен а бе, ен це бе. Але не вказано, що вантаж у нас має вагу G, що він також спрямований від точки Б, можливо, ось цей хвостик вектора це і є сила G. Тоді я не розумію, що тут Y робить. Далі. Немає кутів. Кути були тут тридцять градусів, тут сорок п'ять. А студент вже креслить розрахункову схему. По-перше, між Y та X однозначно дев'яносто градусів. Тут дев'яносто градусів немає. Звідки взялись ен один і ен два, коли вони позначені ен а бе і ен це бе? І між цими реакціями буде кут тупий, а ось тут він чомусь прямий. Тобто схема взагалі невірна. За цією схемою не можна продовжувати рішення, бо воно також невірне. Що треба було би зробити, щоб було трішки легше? Через точку Б ми бачимо, що є у нас горизонтально невідома реакція, проведемо вісь Х. І перпендикулярно до осі Х, звісно, ми проводимо Y. Оце координатні вісі. Перебудуємо їх.
X, Y. Перебудували. Ось наша точка Б. Y вгору спрямований, X спрямований праворуч, не в зворотніх напрямках. Дивимося, Н А Б одразу лежить на вісі Х. Переносимо. Дивимося, що у нас є кут сорок п'ять до Н А Б і спрямована сила G під кутом сорок п'ять. Ось. Нічого не придумуємо самостійно. Тепер нам треба з'ясувати, чому ж дорівнює у нас кут між Н Ц Б та Y. Якщо ми додамо лінію, то це буде прямокутний трикутник. Якщо тут тридцять, звісно, тут буде шістдесят градусів. Отже, під кутом шістдесят градусів до Y у нас буде спрямована Н Ц Б. шістдесят градусів. Отже, дивіться, між, он, між Н Ц Б та Н А Б кут буде складати шістдесят плюс дев'яносто, сто п'ятдесят градусів. Ніяк він не прямий. Ось ця схема розрахункова відповідає заданій. Ця ні. Інший приклад. Схема, яка задана. Вказані реакції Н А Б, Н Б С. Вірно. Не вказана вага. Ось вона вага під кутом тридцять градусів до горизонталі вона лежить. Вона не вказана. Тут. Немає тут координатних осей. Щось, якийсь хвостик X, Y вниз. Але на розрахунковій схемі все з'являється. Н Ц Б, Н А Б чогось вниз вони спрямовані. А що таке G, де її вектор, як вона спрямована, під яким кутом до чого, незрозуміло. Я не можу здогадатися, як ви проводите координатні вісі. Тому раджу. Є горизонталь, і ось Н А Б у нас лежить по вертикалі. Провести Y та провести X. Тоді розрахункова схема матиме вигляд. Ось наша точка Б. Н А Б спрямована по Y. Під кутом сорок п'ять до неї Н Ц Б. Н Б С, Н Ц Б. Кут сорок п'ять показали. І до осі Х під кутом тридцять градусів спрямована сила G.
Ось вона. Ця схема, ви бачите, відрізняється від тієї, що намалював студент. Оце схема вірна. Ще приклад. Схему намалювали. Що далі? Звідки взялося Y, звідки взялося X? Я не можу розуміти, бо на схемі їх не показано. Що це таке? сорок п'ять градусів збереглося між Ен Це Б і Ен А Б. Але куди вони спрямовані? Не розумію. Тому, що треба робити? З точки Б ми векторно показуємо, що тут є реакція Ен Це Б. І ось тут Ен А Б це вектор. Ось сюди приходить сила G. Все, вони названі, три сили, більш нема. Дивимося. Горизонталь є, Ен Це Б буде співпадати, значить, проводимо вісь Х. Перпендикулярно через точку Б проводимо вісь Y. Якщо тут сорок п'ять градусів, то тут також сорок п'ять. Ось розрахункова схема, яку отримали. Взяли і її перекреслили. Ен Це Б, Ен А Б, сорок п'ять. І під кутом тридцять до Y сила G. Тепер я розумію, як проведені вісі на заданій схемі, і також вони будуть проведені на схемі розрахунковій. Наступний приклад. Ось тут взагалі цікаво. сто ньютонів. По-перше, немає в завданні сто ньютонів. А позначений вантаж тягар G і даються інші значення. Далі що бачимо? Р А Б позначили стержень реакцію, Р Б С. Можна буквою літерою R позначати, але краще робити так же, як я на відео сказала, щоб не плутатися. Три сили. один, два, три. Звідки взялась розрахункова схема? Не розумію. Звідки еф два, звідки еф один, як пройшли координатні вісі? Незрозуміло. Далі. Пробую робити я, да? Дивлюся, хорошо, ось так я проведу X, ось так я проведу Y.
Спрямую за студента реакції, покажу, що тут сила G є. Їх один, два, три. І ось тут виникає питання. Немає градуса. А він повинен бути заданий за умовою. Де його взяти? Можу вигадати сама і вирішити. Але ж дивлюся ж в схему. А в схемі взагалі шістдесят градусів ніде нема. Схема за номером варіанта. Тобто, яку схему брали, що робили? Питання. Це і всі роботи були, які мені надали на перевірку. Одна робота з трьох груп, яка заробила п'ять балів. Ще раз на схемі тридцятого варіанта, у вас за списком менше, ніж тридцять. Показую, що ми робимо. Перекреслюємо схему, знаходимо точку, точка Б у всіх, де перетинаються всі лінії. Показуємо від точки Б, проводимо реакцію С Б стержень, значить Н С Б, А Б стержень, значить Н А Б. Гнучкий зв'язок, вздовж нього діє сила G. Кут, який схрещується, ось він, шістдесят градусів. Через Н А Б горизонтально проводимо Х, перпендикулярно проводимо вісь Y. Ось цю схему тільки з векторами перебудовуємо, а потім вже вирішуємо. Ось точка Б, ось тут буде Н А Б, Н С Б, кут шістдесят градусів. Кути нікуди не діваються, самі ви їх не крутите, вони задані за умовою сорок п'ять. Ось така схема, така сама, як і тут, тільки перекреслена вже без вантажа і без опор. Далі вирішуємо. Зверніть увагу, з цих робіт ви знайдете десь свою, вже маючи схеми, вже знаючи, що ви зробили невірно, і будете вирішувати далі. Коли ви будете складати рівняння рівноваги вже за схемами вірними. Перше, друге. І складаємо. Якщо невірна схема розрахункова, рішення буде невірно. Схема повинна бути вірною.